Я сяду правиці коло батька, я буду за вас, тому що якби батько судив нас по справедливості, то мало б хто з нас був тут. А так, Господь, ми живемо по чому? По милостині. Бо як ми ж грішні люди, ми і схибимо десь, все. Но він просить батька, та як той садовник просив Христа за ту смоковницю. Ну не спіши, нехай ще побуде. Ну не спіши, так само мій батько каже, не спіши на те наказувати того сестричку чи того братика, не спіши. Він осознає своє. Він що десь потикнувся, він виправдається. Тому що йому, та як той пастух за ту овечку, вроді сто овець, там одна пропала, то хай так і вже й буде, що то одна вроді на сто. Ну він все кидає, і йде шукає її, і знаходить її, бідну, серед гор, скуляну, бо вона боїться вже, може, тут аж і вовки, і це все пропаде. І він, який він радий, що він знаходить цю одну овечку. Одну овечку, він знайшов і несе, з якої радості. Так само і Христос наш, ходатай, який він радий, що ми йдемо до Нього. І Він є, як в тому псалмі співає, не покину я вас, не забуду. О, і я прочитаю від Матвія, бо коли Христос ходив, бо Він все время говорив до людей що? Притчами. А що він говорив притчами? Щоб люди лучше знали, усвідомлювали це все. Бо Царство Небесне, о, ми ще, що ми ходимо е, сюди, до молитви? Ми хочемо царувати разом з ким? З Христом. Там, на, там в Його золотих городах, в тому Єрусалимі хочемо царувати. То він говорить, бо Царство Небесне подібне до господара, котрий вийшов рано вранці найняти робітників у виноградник свій. І, домовившись з робітниками по динарію за день, послав їх у виноградник свій. Вийшовши близько третьої години, він побачив інших, що стояли на ринку без праці, і сказав їм: ідіть і ви у виноградник мій, і що буде належати, дам вам. Вони пішли, і знову він вийшов близько шостої та дев'ятої години і вчинив так само. Нарешті, вийшовши коло, коло години одинадцятої, він, він Він знайшов інших, що стояли без праці, і говорить їм: чого стоїте тут цілий день без праці? Вони ж кажуть йому: ніхто не найняв нас. Він говорить їм: ідіть і ви у виноградник мій, і що буде вам належати, то одержите. Коли ж настав вечір, каже господар виноградника домоправителю своєму: поклич робітників і дай їм платню, почавши з останніх до перших. І ще ті, що прийшли коло одинадцятої години, одержали по динарію. І ті, що прийшли першими, думали, що вони одержать більше, але одержали вони по динарію. І одержавши, вони почали нарікати на господаря, говорячи: ці останні працювали одну годину, а ті, зрівнявши їх з нами, що перенесли тягар дня та спеку. Він же сказав у відповідь одному з них: друже, я не кривжу тебе, чи не за динарій ти домовився зі мною? Візьми своє і йди, я ж, я ж то хочу і цьому останньому дати те, і що й тобі. Хіба ж я не вільний у своєму, не вільний у своєму робити те, що хочу? Чи тому заздрісно око твоє, що я добрий? Так будуть останні першими, а першими останніми, бо багато покликаних, а мало вибраних. Бачите, тому що зараз, як дивитися, вникаєш, часом в віруючому народі, народі, от говорять так, може і вони трохи, що я роками ходжу, по сорок років, по тридцять років, а хто прийшов останній, о, хто прийшов останній, він мало цього, і він ще може бути першим, так, тому що як ти там сорок-п'ятдесят років, ти, ну ти, я так, на моє мнення, то ти лучше щасливий, що я прийшов в кінці. Як ти прожив життя, коли ти знав Бога з Богом, а як я не знав Бога, а як я жив це життя. От я не раз тако, я все время казав, я все время, як читаю, я все время аналізую своє життя. Щоб я не познав Бога, я, може, вже й не був би на цьому світі. О. Ну, я ж кажу, моя покійна дружина сама удивлялася. Ну як так Господь може зробити, що тобі горілка все одно як нічого, все одно як той, я її зроду не пив. Ну так Господь чудно робить. О, то я сам до себе кажу. Правда, і він знайшов. Це ж не то, що я зовсім, як кажуть, в другому селі був.
О, прийшов сюди, і він знайшов мене. Значить, я, як він каже, я шукав і знайшов. Так як Господь да, да, привів сюди.
Він, він, він вів тебе сюди.
О, привів сюди. Я ж кажу, я сам удивляюся, розумієте? Сам удивляюся. Там не раз хлопці кажуть, не може тако бути, а кодіровся там це, ти що хочеш, кажу, кодір. Як то я колись розказав, той Ваня казав, до того казав, тебе ніякі коди не спасуть, тільки тебе спасе один Христос. Той каже, спаси мене, Ваня, бо пропаду. Де я не кодіровся, не цього все нічого. А він каже, тебе ніхто не спасе, тільки один Христос спасе. Так само він каже до цих працівників, я ж всім хочу дати те, що я договорився, а ми знаємо, що раз Христос що сказав, Він те зробить. Що ти цілий день працюєш, що ти, людина прийшла на час, вона теж хоче заробити, бачите, він, він нікого не хоче обідати, хоч час. Людина стоїть, прийшла, хоче заробити, може цей динарій на прожиття, чи сім'ї, чи що. Він нікого не обіжає. Він все по справедливості, так нашого Бога, все по справедливості. І дивіться, що Псалом перший. Блажен муж, що на раду нечестивих не ходить, і не стоїть на дорозі грішників, і не сидять на засіданні злороків, а в законі Господнім його насолода, і про закон його він розуміє, роздумує вдень, вдень і вночі не думає. І він буде, наче дерево посаджене над потоками водними, яке приносить плід свій, і, по, і пору свою, і лист його не зів'яне, і все, що він чинить, удасться. Не так безбожні, не так безбожні, вони як полова, яку вітер розносить, тому не встоять безбожні на суді, ні грішники у зібранні праведних, бо Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине. За ці короткі слова, і хай йому буде вічна слава. Амінь.
Отче Небесний, Господь милосердний, ми дякую Тобі, Боже, за цей день.